дванадцята в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТВі. Віталій Півовар. Добрий день усім. Не просив хіба що лінивий. На Банковій нарахували п'ятдесят три клопотання про помилування Юлії Тимошенко. Шпигунський скандал дістався Бундестагу. Меркель підозрює Обаму у прослуховуванні. І уроки гравітації з орбіти. Астронавт пояснює, як плавати у невагомості. Помилувати Юлію Тимошенко письмово просили президента аж п'ятдесят три рази. Такі дані надає управління із питань помилування. З початку року до адміністрації президента загалом надійшло тисяча п'ятсот вісімдесят чотири клопотання про помилування. Із них п'ятдесят три щодо екс-прем'єрки. Серед них і вже відомий документ Кокса і Квасневського. А від початку року Віктор Янукович помилував вісьмох засуджених. Загалом це лише пів відсотка. Ну і далі про питання Тимошенко у розвитку. Арсеній Яценюк хоче знайти компроміс та вирішити питання Тимошенко за двадцять чотири години. Напередодні він запропонував провести тристоронні переговори між Є С, Януковичем та опозицією. Однак, зі слів Яценюка, це може бути невигідно самому президентові, адже наближаються вибори п'ятнадцятого року, які після підписання угоди з Є С мають бути чесними. Далі цитата. На чесних виборах йому, президенту, м'яко кажучи, складно виграти. Не можна красти, з корупцією треба боротися, а це зовсім не відповідає принципам та цілям наших політичних опонентів. Кінець цитати пана Яценюка. Ну і, власне, про умови звільнення Тимошенко вже весь тиждень говорять у Верховній Раді. Уже сьогодні мали розглянути законопроект від позафракційного Сергія Міщенка. У документі йшлося про лікування ув'язнених за кордоном. Натомість опозиція до останнього наполягала на помилуванні політичної бранки президентом і заявляла, свого законопроекту не подасть. Але сьогодні ситуація докорінно змінилася. Опозиція таки підготувала законопроект про заборону вибіркового правосуддя. Подробиці від Олени Стецюк у межах рубрики «Парламентський контроль». Олено, добрий день. Чи подали уже цей законопроект?
Вітаю, колего. Так, опозиція вже зареєструвала свій законопроект для звільнення Юлії Тимошенко. Засідання Верховної Ради почалося із заяв двох фракцій – Партії регіонів та «Батьківщини». Володимир Олійник поскаржився, що вчора на профільному комітеті два законопроекти позафракційних депутатів Міщенка та Лабунської не були погоджені і звинуватив опозицію, буцімто вона не хоче звільнення Тимошенко. Арсеній Яценюк сказав, що Опозиція зареєструвала свій законопроект, не дочекавшись від президента ані від більшості у парламенті відповідних законопроектів. І каже, що цей законопроект повністю відповідає вимогам Європи. І закликав регіоналів голосувати за нього, оскільки коли влада зміниться і їх посадять, то новий президент зможе їх помилувати. Володимир Рибак планує на другу половину дня поставити на голосування два законопроекти Міщенка і Лабунської. Поряд зі мною народний депутат від фракції «Батьківщина» Павло Петренко. Вітаю вас. Отже, скажіть, в чому суть цього законопроекту, чим він, власне, відрізняється ось від цих альтернативних, за які вже збираються голосувати регіонали?
Почну з того, що президент України минулого четверга заявив, що він буде готовий підписати будь-який законопроект, який прийметься парламентом. Протягом тижня ані президент, ані, ані його більшість не внесла жодного законопроекту, який передбачав можливість звільнення Юлії Тимошенко. Сьогодні лідерами трьох опозиційних фракцій Яценюком, Кличком і Тягнибоком поданий законопроект про заборону вибіркового правосуддя з метою створення можливості для підписання угоди про євроасоціацію. Цей законопроект повністю відповідає тим критеріям, які були закріплені як в рішенні Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу від десятого грудня дві тисячі дванадцятого року, так і в тих вимогах, які ставились Фюле, як так і в тих вимогах, які ставилися місією Кокса Кваснєвського. Цей законопроект є універсальним, він стосується будь-якої особи, будь-якого громадянина України, щодо якого буде прийнято рішення Європейського суду про порушення Україною вимог конвенції в частині вибіркового правосуддя. По, по такому громадянину обов'язковим є застосування або акту помилування президентом, або акту амністії Верховною Радою України. Так само ми прописали в прикінцевих положеннях відповідні зміни до законодавства щодо амністії, і ми в цьому законопроекті пропонуємо вперше застосувати а, такий акт амністії до Тимошенко Юлії Володимирівни, а саме застосувати до неї індивідуальну повну амністію шляхом звільнення її від як основного покарання, так і всіх додаткових покарань. Оскільки відповідно до рішення Європейського суду по справі Тимошенко проти України чітко було визначено, що до неї було застосоване вибіркове правосуддя, а саме була порушена стаття вісімнадцята Конвенції. Тому а, цей документ є абсолютно зваженим, збалансованим, і він вирішує всі питання, які поставили перед нами європейські колеги, і відкриває повністю шлях до підписання угоди в Вільнюсі.
Ми бачимо, приміром, у людини є це право, да, згідно з рішенням Європейського суду, але ж це не зобов'язує президента, власне, підписати це рішення.
Після прийняття даного закону в парламенті наявність такого рішення Європейського суду у будь-якого громадянина України буде обов'язком до президента або до парламенту прийняти або акт помилування, або акт амністії. Зараз ми показуємо це на прикладі Тимошенко. Зараз ми показуємо, що є чітко підстави для застосування такого акту амністії, і ми сподіваємося, що в сесійній залі цей закон повинен бути прийнятий.
Тобто який план спочатку, якщо президент не підписує, тоді це вирішує парламент?
Це альтернатив... ми, ми прописуємо як альтернативний обов'язок двох органів.
Президент не скористався своїм обов'язком помилувати Тимошенко, тому згідно цього закону Верховна Рада згідно Конституції амністує Тимошенко як особу, яка має
Скільки днів надається президенту для цього рішення?
А відповідно до цього закону рішення приймається негайно, коли є відповідне рішення Європейського суду.
Я вам дякую за розмову. Поки що ми на цьому ставимо, поки не ставимо крапку і продовжуємо стежити за розвитком подій. Після обіду вже планується розглядати законопроект по питанню звільнення Тимошенко. У мене поки що все, колего.
Олено, дякую за інформацію. Це була Олена Стецюк. Вона стежить за подіями у парламенті. Більше інформації буде о п'ятнадцятій, але в продовження теми є ще інсайдерська інформація, однак вона дуже важлива. В ці хвилини засідає комісія з помилування при президентові України. Говорить, власне, про питання Тимошенко. Якщо комісія ухвалить рішення позитивно, то Тимошенко може бути помилована вже менш ніж за годину. Звісно ж, якщо будуть якісь подробиці, я розкажу про це під час випуску новин. До подій за межами України. Американські шпигунські пристрасті тепер у Бундестазі. Ангела Меркель запідозрила Барака Обаму у шпигунстві після викривальних статей у німецькій газеті «Дер Шпігель» щодо незаконної діяльності американської розвідки. Значить, докази американського стеження, надані, до речі, Едвардом Сноуденом, здалися Берліну достатньо вагомими. Після виходу статті Меркель одразу ж подзвонила Обамі, хотіла особисто переконатися, чи справді в А Ен Б зламали її слухавку. Утім, американський президент зумів переконати німку, її переговорами американські спецслужби не займалися.
You know, all, all I can tell you is what the president told the chancellor.
Президент Обама запевнив канцлерку Меркель, що Сполучені Штати не моніторять і не моніторитимуть її переговори.
The United States is not monitoring and will not monitor communications with the chancellor. Uh, you know, as we've said in the past, you know, we gather foreign intelligence just like agencies, uh, similar agencies uh, of other countries.
Наша розвідка працює так само, як і розвідки інших країн. Але, як уже раніше заявляла президент, ми збираємося переглянути метод збору інформації, аби утримати баланс між безпекою наших громадян і поваги до чужого приватного життя.
Uh, uh, but we are working to, uh, as the president has said, uh, to review the way that we gather intelligence.
Щонайменше двадцять дві людини загинули в аварії автобуса у Тунісі, ще шістнадцятеро отримали поранення. Пасажирський автобус шугонув у прірву у гірському районі країни. Водій не впорався з кермуванням на крутому повороті, і автобус злетів вниз у гірську ущелину. Більшість пасажирів – буддийські паломниці, які поверталися із храму у сусідній провінції. Рятувальникам вдалося вже витягти із завалів усіх постраждалих. Водію автобуса висунули звинувачення у невмілому водінні. Йому загрожує до десяти років за ґратами.
Сильвіо Берлусконі знову судять, і цього разу за тушкування сенатора. До рою судових справ, які наче мухи обсіли колишнього італійського прем'єра, додається нова. Прокуратура порушила проти Дона Сильвіо справу за хабара у три мільйони євро. Стільки опальний політик начебто заплатив депутату Серджіо де Грегоріо, аби той вийшов із урядової коаліції. Тоді, у шостому році, це призвело до парламентської кризи і відставки уряду. Сенатора Тушку уже засудили до двадцяти місяців ув'язнення. Адвокати ж Берлусконі заявляють, їхній клієнт до жодних тушкувань не причетний. А парламентар начебто пішов на зраду із власної волі. Повертаємося до України. Чому насправді зупинився Харківський тракторний завод минулого тижня? Причиною зупинки потужного виробництва, яке належить російському мільярдеру Олегу Дерипасці, називали проблеми на митниці. А вже сьогодні про справжні причини зупинки заводу розповів його директор Владислав Губін. І з ним спілкувався Віталій Маргалик. Власне, від нього зараз подробиці. Віталію, добрий день. Отже, чому не працював Харківський тракторний завод?
Привіт, Віталію. Можливо, тебе дещо розчарую, але Владислав Губін, як на мене, не розказав справжніх причин, тобто все було доволі формально. На жаль, він не зміг бути присутнім на включенні. Прес-конференція закінчилася десь сорок хвилин тому, оскільки у нього важлива зустріч. Насправді він більше приїхав сюди до Києва для того, аби повідомити про те, що завод вже відновив свою роботу. А я нагадаю трошки передісторії. дев'ятого жовтня на терміналі Харківської митниці Міністерства доходів та зборів було призупинено оформлення декларацій основних постачальників заводу з Росії, Китаю та Італії. Ці компанії постачали комплектуючі матеріали для виробництва тракторів. Відтак, вісімнадцятого жовтня Харківський транспортний завод був змушений припинити роботу. Та пізніше з митницею вдалося домовитися щодо розблокування імпорту комплектуючих. Відтак, двадцять другого жовтня завод вже почав працювати. Ну і не міг також оминути увагою Владислав Губін заяву почесного президента Української промислової енергетичної компанії Анатолія Гиршфельда, який звинуватив його у сірих корупційних схемах. Тобто він навіть надіслав листа віце-прем'єру Арбузову, мовляв, поскаржився, що той не хоче купувати у нього комплектуючі у його фірми. І відтак вважає, що він працює незаконно.
Натомість вже є реакція Владислава Губіна. Він пообіцяв, що, тобто він вже звернувся до суду, бо вважає цю інформацію неправдивою і що таким чином є зазіхання на його честь, гідність та ділову репутацію. Як я приїду на канал, спробую зв'язатися з другою стороною, з президентом почесним Української промислово-енергетичної компанії, тому що, як сказав Владислав Губін, тут немає ніякої політики, лише бізнес-інтереси. Віталію.
Віталію, ну і поки ти не приїхав на канал, є питання по суті. Чи не вплине зупинка заводу на нарахування зарплати працівникам? Чи не втратять вони цього місяця у грошах?
Це питання також цікавило журналістів. Я скажу, що на заводі працює, за словами генерального директора, три тисячі чотириста працівників. Він пообіцяв, що вони нічого не втратять, тобто вони отримують зарплату в повному обсязі, нібито нічого не сталося. Ну, я думаю, що нам треба буде вже покопати глибше, так, можливо, хтось, можливо, з політологів знає, тому що мені сказали, що політики ніякої немає і взагалі у них навіть немає нарікань там на владу і так далі. Тому будемо, будемо далі копати глибше, дивитися, що за цим може стояти. Віталію.
Віталію, дякую. Це був Віталій Маргалик. Він дізнавався про причини зупинки Харківського тракторного заводу. Більше подробиць буде о п'ятнадцятій. Далі про конфлікт довкола так званої Шевченкової хати. Двохсотлітню хату чумака Мефодія Тютюнника в селі Моринці на Звенигородщині не зруйнували, а просто розібрали, запевняє губернатор Черкащини Сергій Тулуб. Мовляв, вона є е, така собі небезпека для туристів, а тепер хату відреставрують. Однак селяни словам губернатора не вірять. У ситуації розбиралася Катерина Полякова, і до неї питання, власне, що відбувається насправді із Шевченковою хатою.
Добрий день, Віталію. Дерев'яні дошки – ось і все, що лишилося від старовинної хати. Двохсотлітню оселю чумака Мефодія Тютюнника розібрали на бруски. Дерево, що вціліло, кажуть, що повернуть назад, а іншого просто-напросто позбудуться. Останнє десятиліття історична будівля була в аварійному стані. Гостей музейники туди не пускали, бо дах міг просто впасти на голову.
От обдивилися, ну в нормальному стані, дивіться, древесина, да? Що воно не, воно ще буде служити сухому, да? Те, що гниле, то гниле, он зложили туди.
Років десять, як звідти забрані всі експонати, які там були, і тому що е, вона дуже була в аварійному стані. Е, збиралися колись їй робити е, ремонт. От. Там стеля розвалилась, вона затікала, вона, ну, перекриття було неналежне.
Хатою Чумака в Моринцях селяни милувалися ще з вісімнадцятого століття. Люди називають її реліквією. Від руїн, що з'явилися на місці оселі, нині просто шоковані.
Старенька хата, обмазувати треба, ну, хата, ось дивіться, старенька хата рядом з нами. Якщо її піддержувати, обмазувати, у неї років три чи чотири її як перекривали сніпками. Треба її було перекрити сніпками, і вона б ще стояла.
Прийшли, помазали б її, побілили б, підвели б ту призьбочку, так як колись були хатки такі. І оце, щоб сказали нам, що прийдіть, то може, я б з удовольствием покинула б оце всю роботу і прийшла б і помогла б там оце все зробити. А на що розвалять? Це треба согласовувати із селом.
Влада обурених селян заспокоює, мовляв, реставрувати хату рекомендували фахівці після обстеження. Чиновники обіцяють, історичну будівлю відновлять, а автентику збережуть.
Її не зруйнували, її розібрали. Розписали кожному оцьому, як кажуть, елементу присвоєний номерочок. Це все зведено в спеціальний каталог. Сфотографовано кожен елемент. І визначено, який треба міняти, а який не треба міняти. Тепер поміняють, зроблять точно такі, тільки нові, ті, які вже зруйнувалися, і точно так же і зберуть.
Хату, що просіла, поставлять на фундамент, поруч зведуть чумацький двір. Архітектори кажуть, якщо до зими не встигнуть, роботи продовжать навесні або ж працювати доведеться у морози. Архітектори кажуть, над проектом працювали поспіхом, бо поставили короткі терміни. На все про все пішло два місяці.
Так як воно було, елементи, які можна використати, використовуються. Хлопці там пронумерували, склали. Але умови зараз осінні, і через це дуже треба швидко це робити, бо як ми в зиму зайдемо, то там практично зробити неможливо.
Додам також, що кошторисна вартість цього проекту складає шістсот тисяч гривень. Втім, хоча й реставрувати хату почали, то грошей і досі немає. Віталію.
Катю, ну а яка реакція влади на цю проблему? Там щось кажуть?
Вже з'явилась перша реакція. Так, депутат від фракції «Удар» Ірина Геращенко у своєму, на своїй сторінці у Фейсбуці написала, цитую, «Більшого бардаку на малій батьківщині Шевченка навіть важко собі уявити». Вона туди надіслала на місце цієї хати своїх помічників, і вони з'ясували, що ніхто з працівників музею не може точно вказати вік розібраного об'єкту, і також ніхто не може розповісти і про суму грошей, виділених на реставрацію хати. Поки все.
Катю, дякую. Це була Катерина Полякова. Вона розбиралася у ситуації, яка склалася довкола Шевченкової хати у Моринцях.
Урок фізики із космічної станції. Прямісінько із земної орбіти астронавтка Карен Нінберг на власному прикладі пояснила, наскільки легко рухатися у нуль гравітації. Американка показала незвичний трюк, відштовхнулася від стіни за допомогою єдиної волосинки, висмикнутої із голови, і шугонула у невагомість. Нінберг позичила ідею із космічної драми «Гравітація». При зйомках фантастичного фільму астронавтка Кеді Колман запевняла виконавицю головної ролі Сандру Буллок, що у космосі можна вільно плавати навіть від найменшого поштовху. І ось Карен Нінберг розвіяла нарешті усі сумніви. І сьогодні міжнародне екологічне свято «День без паперу» у всьому світі. Різні компанії об'єднуються, щоби поділитися досвідом скорочення нераціонального використання паперу. Також влаштовують акції підтримки. Мета – показати на реальних прикладах, як можна зробити власний внесок у збереження природних ресурсів. До Міжнародного дня без паперу приєднався і колектив каналу ТVi. Щодня під час підготовки випусків новин ми використовуємо ну сотні аркушів формату А чотири. Однак, підтримуючи екологічні організації, ми вирішили піти на вкрай сміливий експеримент, не лише зменшити кількість оцих аркушів, а й взагалі від них відмовитись. Як бачите, що жодних паперів під час випуску сьогодні в мене на столі не було. Так само буде і о п'ятнадцятій. І поки що в мене все. Більше інформації буде о п'ятнадцятій. Вдалого дня, усім гарного настрою. Дякую, що дивитесь.